Вітаю вас! Да, я знаю, що зараз війна, з світлом проблеми, знаю. Але якщо ви випадково почитаєте міжнародні новини економічні, узнаєте, що відбулася дуже така епохальна подія на ринку криптовалюти. Відбувся дуже великий скандал, який привів до, ну, суттєвої обвалу вартості і біткоїна, не тільки біткоїна. Значить, дивіться, що відбулося. <clears throat> Можливо, ви чули, що є такі так звані криптобіржі. От одна з таких найбільших, вона третє місце займала серед криптобірж, збанкрутіла. Але не просто збанкрутіла, там цікава подія, дуже цікава. В результаті це дійсно вплинуло на весь ринок криптовалюти. І на сьогоднішній момент навіть вже почали там говорити, ну, що ж буде далі, чи не призведе це взагалі до зникнення цього ринку і так далі. Ні, там дійсно події дуже такі радикальні. Те, що відбулося на цій біржі, налякало багатьох і великих інвесторів, маленьких інвесторів, третіх, четвертих однозначно. І дійсно, хоча я говорю, ну я розумію, що в Україні зараз друга проблема, але в кого є біткоін або інша якась криптовалюта, це така подія непроста, вкрай непроста. І тому це дійсно впливає, ну, по-перше, на фінансовий ринок, міжнародний, крім того, впливає взагалі на ситуацію з грошима в світі. І це має місце. Ну і, звичайно, на ринок криптовалюти. Але, оце саме але, саме основне. Для того, щоб в цьому розібратись, що ж таки буде з цією криптовалютою, чи взагалі вона виживе, чи не виживе. От на сьогоднішній момент вона якби подешевшила, може купити, щоб потім дорожче продати. Я це знаю. Але розповім виключно тільки учасникам клубу економічної мудрості. Для їх буде відео, де, по-перше, я розповім, що ж трапилось на цій біржі. Там дуже цікаво. Як відреагували на це інші біржі, як відреагували великі інвестори, що вони пропонують зараз робити, що не пропонують робити. Ну і взагалі, от дійсно, якщо так трапило, що у вас є криптовалюта, що з нею робити, що з нею не робити. Ну і <laughs> дійсно, а що немає, купити, не купити, оце теж цікаво. Так що, да, оце дуже важлива інформація і цікава, не зважаючи на всі моменти. Ну і знов таки оце запитання, яке ви часто задаєте. А от можна зараз заробити на криптовалюті? На депозити ж мало приносить? Розповім. Але виключно тільки учасникам клубу економічної мудрості.
Тільки для мудрих <laughs> така ситуація. А для вас просто інформація, що да, дійсно, на сьогоднішній момент на ринку криптовалюту паніка, скандал, скандал і дуже негативна інформація з точки зору фінансових операцій. І це дійсно впливає і на міжнародний ринок фінансів. Звертаю вашу увагу. Ну все. Дякую за увагу. І жду вас в клуб <laughs> економічної мудрості. Ну, якщо ви мудрі, звичайно, якщо не мудрі, то це вже як кому пощастить. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.